Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про унікальний мемкоін DOGS, на якому абсолютно кожен може заробити до $50 просто за те, що ви є користувачем Телеграму. Впевнений, сьогоднішній відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перше про даний проект я розповідав ще 10 липня в своєму телеграм-каналі, тому знову ж таки, користуючись нагодою, хочу наголосити вам про те, як важливо на нього бути підписаним, задля того, щоб отримувати інформацію одним з перших і, відповідно, власне, залітати в такі теми, як DOGS. Так от, суть полягає в наступному. Вам, як користувачу Телеграму, нараховують ці монети DOGS за кількість часу, скільки ви вже провели в Телеграмі, тобто скільки років вашому аккаунту. В моєму випадку це 7 років, тобто бачимо, все, що потрібно зробити, це перейти за посиланням, там натиснути дві кнопки, що окей, let's go, і по факту вам нарахують монети. Власне, це все, поки що немає ніякого додаткового функціоналу, тапати ці монети не можна, тобто це одноразова акція, але також ви можете отримувати нагороди за запрошених друзів чи родичів, чи будь-кого іншого. Також, наче обіцяють розвиватися в напрямку тих самих клікерів, тобто додавати різного роду завдання задля того, щоб користувачі могли проявляти активність і, відповідно, більше заробляти. От ми, власне, перейшли в сам додаток задля того, щоб з ним ознайомитись. Бачимо, тут відображається мій баланс DOGS. В принципі, я накопичив вже доволі хорошу суму. Це все завдяки вам, завдяки тим людям, яких я запрошував. Вони долучалися, отримували монетки і мені давало реферальний бонус. Знову ж таки, це ми бачимо, що це наша головна сторінка. Бачимо, що тут мені дали 4800 монет за 7 років, те, що я перебуваю в Телеграмі, плюс 300 монет за те, що я маю Telegram Premium і, власне, за запрошених друзів. Далі у нас є лідерборд, тут, знову ж таки, величезна кількість користувачів. Ви можете бустити свій скор за допомогою зірочок, які зараз хайпують в Телеграмі. Знову ж таки, купувати їх чи ні, це вже інше питання. Я до цього не мотивую, адже це, знову ж таки, інвестиція. А наша ціль тут заробити абсолютно без жодних вкладень, і поки що все виглядає тут дуже перспективно. Знову ж таки, у вкладці «Друзі» ви можете взяти своє реферальне посилання, його скопіювати куди ви хочете і відправити тому чи іншому другу. Як тільки він перейде по ньому, ви одразу ж отримаєте бонус і таким чином вам зарахують додаткові монети. Знову ж таки, все залежить від віку його аккаунту. Чим старший, тим більше він отримає монет і, відповідно, ви отримаєте бонусу. Ну і, звісно, головне питання, скільки ж будуть коштувати оці монети DOGS, скільки на цьому можна заробити і так далі.
Так от, монета дуже оперативно залістилась на премаркеті біржі Bitget, тобто ще це не повноцінний лістинг, а лише попередня торгівля, але тим не менш приблизно ціна завжди виходить такою, як на премаркеті. Тобто ми бачимо актуальну ціну, це трохи більше центу, близько 1,2, і по факту кожен бажаючий може перейти і купити. Така ціна наштовхує нас на логічний результат, що за кожен аккаунт, який ми отримуємо безпосередньо за те, що ми є просто користувачі Телеграму, виходить 30-50 доларів. Тобто в мене там аккаунт був 7 років, мені насипали 4800 токенів. Тобто, по факту, це більше, ніж 50 доларів. У вас може бути старший аккаунт, тобто вам дадуть ще більше монет, і по факту ці монети просто падають з неба, ні за що. І таку можливість, звичайно, пропускати не можна, тому знімаю для вас відеоролик. Якщо ви ще не забрали свої монетки DOGS, обов'язково переходьте. Що стосується продажу на премаркеті, я не рекомендую поспішати уже, адже є дуже багато причин вважати, що даний проект DOGS може вистрілити дуже серйозно і, зокрема, вийти на усіх топових біржах. Зокрема, повертаємось до нашого телеграм-каналу, і тут публікував справді цікавий пост. Користувачі знайшли інформацію, що згідно ончейн аналізу блокчейну ми бачимо, що 23% від усього саплаю монети DOGS знаходяться на гарячому гаманці Binance. Тобто можна розраховувати, що вже зовсім скоро відбудуться лістинги, і лістинги також будуть на Tier 1 біржі. І тут знову ж таки виникає раціональне питання: а хто є фаундером даного проекту? Хто запустив цей тренд і чому в це вписався Telegram? Знову ж таки, тут може бути дуже багато теорій, але з 100% впевненістю можна відзначити, що це людина серйозна в криптовалютному світі, і він одразу отримав ось таку підтримку і багато хайпу навколо свого проекту. Тому насправді кейс може вийти максимально крутим, абсолютно без жодних вкладень, і сподіваюся, що DOGS стане новим мемкоїном, який полетить на ікси, і ми з вами будемо розповідати, що бачили його зародження. Якщо у когось ще досі залишились сумніви стосовно того, наскільки серйозним проектом є DOGS, ви можете переглянути офіційну сторінку гаманця SafePal. Нагадую, даний гаманець є одним з найбільш популярних серед так званих некастодіальних гаманців і належить даний проект біржі Binance. Так от, вони на своїй сторінці опублікували пост із запитанням, скільки у кого монет DOGS. Я думаю, що це знову ж таки індикатор того, що проект відомий і в подальшому в нього є великі перспективи. Знову ж таки, можливо, вже зовсім скоро різноманітні проекти продовжать підтримувати монету і взагалі хайп буде лише наростати, або ж цього не станеться. Ми цього не знаємо, але як мінімум явище максимально цікаве.
Також варто відзначити, що дуже часто після цього запускають різноманітного роду клонів. Зараз ми бачимо, що вже торгуються різноманітні коти, інші свійські тварини і так далі. Я вважаю, що це вже, так би мовити, другорядно. Ви, звичайно, також можете забрати монетки, а раптом вони щось будуть коштувати, але, звичайно, пріоритет у нас на DOGS. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. У коментарях діліться, скільки кому DOGS насипало за ваш телеграм-аккаунт. В подальшому буду висвітлювати усі новини, пов'язані з даним проектом. Будемо очікувати лістингів та інформацію про дроп. Вже за традицією дякую кожному, хто підписаний на цей канал, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.